Ну, давайте, якщо є якісь.
Давайте, напевно, тоді обговоримо дату можливої, Володя, е, можливо, обговоримо зараз дату наступної зустрічі.
Там ще з.
Ми зараз просто задаємо питання, на які поки не отримуємо відповіді, щоб просто за цей період ми могли отримати ці відповіді.
Ну, давайте так, щоб я думаю, щоб це, щоб воно було юридично правильно, то що ми з вами тако спілкуємося, воно. Ви ж, я кажу, громадська організація, ви хочете, щоб вам була офіційна відповідь на то чи інше запитання. То я вам пропоную, якщо ви згідні, ви можете нам офіційним листом від організації самооборони написати, є перелік питань.
Чи не, не, не офіційно, там же були комісія, там залучили комісії, але вони були там все.
Ми, у нас є термін, якщо воно є, буде, крим- вбачається у вашому повідомленні, буде кримінального характеру, ми його зареєструємо, там є визначені терміном десять і до тридцяти днів, від десяти до тридцяти днів ми вам дамо як найкоротші терміни відповіді на всі ці запитання, які вам будуть більш е, цікаві, про що ви маєте на увазі.
Бо там є сторони безпосередньо
Тим самим ви будете мати офіційний документ, не то, що ми з вами поспілкуємося. Ми вам відповіді роз'яснимо ці всі о, питання, моменти, які вони є.
Може, ти можеш сказати, як я приїде зараз?
Я думаю, що це буде правильно і об'єктивно, чим то,
Він завтра
Ігор, поза слово.
що на словах ми будемо один одному пояснювати і розказувати, що воно це,
Зараз пише.
Ну так хлопці скажуть.
що, яка вона є ситуація з цим.